Ось я дивлюсь зараз на свій світ. Дивлюсь і бачу, що він може бути різним. Він може бути від раю до пекла. От буквально не сходячи з цього місця, він може бути різним. І цей світ зовні практично не зміниться. Лише моє сприйняття впливає на те, як я сприймаю цей світ. Звісно, є обставини, де проявлені вже більш конкретно і чітко ці стани. Є умовно райські куточки, умовно куточки пекла на землі, де відбуваються певні обставини, куди ти приходиш і якби м- пропитуєшся цією енергетикою. Але це вже такі місця, куди ти обираєш вільно чи не вільно, куди, куди тебе затягують події, життя затягує, або ти сам туди йдеш, свідомо. А в більшості ситуацій ми знаходимося в такому нейтральному середовищі, зовні, зовнішньому нейтральному середовищі. І лише наше сприйняття формує із нього те, чим воно являється. Якщо ми, якщо ми просто там, ну, в страхах, в образах, в гніві, то байдуже, скільки метеликів навколо мене літає. Вони мене будуть всі дратувати. Тому що цей світ я буду сприймати відповідно до свого стану. Ну і навпаки. Неважливо, який там дощ періщить, чи вітер дує, чи ще щось. Якщо я в благості, мені все, все це прояви благості, все приймаю. Така зрозуміла, максимально спрощена схема, методичка <laughs> для сприйняття. І для чого воно практично корисне, те, що я тільки що сказав.
Ну, очевидно, для того, щоб е, можна було свідомо оці, побачити, де я, в яких я обставинах, свідомо зафіксувати причини цього, цих обставин, як е, свого внутрішнього стану або своїх, свого вибору, і свідомо обирати, куди мені далі, куди я хочу. І не потрібно нікуди бігти в більшості випадків. Буквально, навпаки, <laughs> перестати бігати, зупинитися, зануритись в себе. І от внутрішня робота вже, вже може бути серйозна, і вона непроста може бути. Це теж, до речі, в багатьох випадках вибір. Оце внутрішня, складна внутрішня робота, ой, як тяжко це все і так далі. Це теж вибір. Е, Можна не сильно заморачуватися. Тільки це, цьому теж треба навчитись. От просто звільнитися від, від того, що тягне вниз в оці стани пекельні, відпустити цю програму, вийти з неї, залишити цей тягар позаду. Ну, треба внутрішньо бути до цього готовим. Щоб підготувати себе до цього, ну, якийсь шлях потрібно пройти. Однак він не обов'язково якийсь там складний, тяжкий і так далі. Це, це все внутрішній стан е, формує цей шлях. Навіть внутрішня робота, е, вона теж м, якби дзеркалить цей внутрішній стан, внутрішнє наповнення. По собі кажу, знаю, <laughs> як я все дуже серйозно сприймав, і як я дуже серйозно до всього ставився, відповідально, і якби, і як же ж так, це ж такі серйозні речі, мені страшно, щось там, раптом я щось не так зроблю. Коротше, і це все такий тягар, який просто тримає свідомість на, в такому, ну, цій темній зоні, де ти, де ти постійно під атакою страху, а, і все це ззовні, ззовні підсилюється а, зовнішніми обставинами.
Неприйняттям себе, неприйняттям цих обставин, ну, проявом е, своїх станів. Коротше, от реально, в якому стані знаходишся, так воно і проходить. І що, якби я для себе цікаво фіксую, що коли вдається вийти в легкість, в радість, то при, ну, так само легко <laughs> і опуститися. Знову злитись, злити десь енергію, на яку через якісь гачки, якісь прив'язки. І попервах не просто підніматись. Але це як тренування. Кожним разом падающим в ліфті становиться легче. <laughs> Привіт, Борису Борисовичу. З кожним разом, з кожним тренуванням вправа, ця, оце наповнення себе, воно стає легшим. Ну, сам стаєш, звільняєшся просто по ходу від цих тяжкостей. І коли щось тригерить, занурюєшся, ну, зливаєшся, то легше. Просто, перше, не так сильно зливаєшся. Тому що вже ці програми слабшають. Банально не хочеться в них так глибоко занурюватись. Ну, тому що, ну, я там вже був, ну, чого мені ще там не зрозуміло. Я був, я знаю, що це таке. Це так умовно. А, і я просто, ну, не хочу я аж так зливатися і так далі. Коли це несвідомо ще сидить щось, наприклад, і ловить, от щось там ловить е, мене на гачок, і я йду несвідомо в якусь взаємодію, ну, в якийсь момент все одно ж бачу, що по своєму внутрішньому стану, бачу, що, що відбувається. І якщо я вже попався на гачок, то це якби мені такий індикатор, дивись, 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 що вилізло. <laughs> А ти цього ще не, не відстрелював, ти цього не бачив. Ну ось тобі, воно тобі показує. Воно вийшло перед ясні очі, перед тобою, каже, оце я, це я зливаю енергію. І що ти зі мною зробиш? А я відповідаю, я тебе знищу <laughs> своєю любов'ю <laughs> і прийняттям.
Тому що слово «знищу», воно по-різному може трактуватися, але знищити по факту не вийде. Це боротьба, в якій ти сам стаєш, дзеркалиш цих своїх демонів. А от прийняття, усвідомлення, прийняття, ну і так далі по цій старій схемі, воно навпаки наповнює. Прийняття будь-якої своєї темряви – це її висвітлення і це наповнення, перетворення цієї негативної енергії в плюс. Мені це довго не давалось, але тепер дається потрохи. Ой, так, я ж на камеру щось кажу. Е- коротше, внутрішній стан. Внутрішній стан просто показує, що ми можемо туди-сюди підніматися, опускатись, підніматися, опускатись. Ну і зрештою, це наш вибір завжди. Завжди наш вибір. Е, є моменти, коли щось не признаєш в собі, не висвітлюєш і кажеш, та ні, це, це світ несправедливо до мене. І взагалі, або мені щось це дуже цікаве, воно, звичайно, не дуже таке світле і благосне, але я от хочу це відчуття е- пізнати, от прям мене, е- ну, наприклад, ну, все з, з его так чи інакше пов'язане. Тому що вся ця темрява – це таке розділення, де панує его. Коли я хочу щось пізнати, коли я хочу щось пізнати в темряві, в розділенні, а, ну це спуск в цю темряву. Це такий ближче до дна, до дна, до дна, а там не завжди благосно, там, в принципі, зовсім не благосно. Поки є енергія, вона зливається, а, зливається, ти відчуваєш кайф, а потім на дні ти відчуваєш всю біль того, що, того, що, скажімо так, на що ти злив свою, свою енергію. Ну, на свій досвід, очевидно. Зливаєш енергію на свій досвід, пізнаєш цю біль і починаєш підніматись.
Кожного по-різному. Ситуація відбувається. Хо-хо-хо-хо-хо. Так, щось думав прям конкретно щось записати, таку якусь конкретну інструкцію, наче. <laughs> Смішно самому. І понесло, як завжди, по таким хвилям. Тому що це все складно словами описувати. Це все відчуття. Це відчуття цих станів, відчуття цього всього. Так, окей. Добре, що TikTok дозволяє записувати <laughs> довгі відео. Можна себе не підганяти. А, до речі, може, можливо, в когось є які питання, то запи- запитуйте. Чи записуйте в коментарях. Я зараз буду вже включатися в цю свою публічну діяльність більше. І запитання мені будуть прям допомагати, ну, як, як варитися в цьому. Тому запитуйте. До зустрічі.